Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Хотів сьогодні поговорити про гарячу тему про Бігуса. І не стільки про Бігуса, скільки взагалі про проблему бігусні. Що таке журналіст-розслідувач? Журналіст-розслідувач – це дуже важлива для суспільства людина, яка допомагає суспільству отримати інформацію, від якої вона позбавлена через нестачу свободи слова чи інформації, закритості і так далі, і так далі. Такі люди вкрай важливі для суспільства, і треба до цього так і ставитися. Такі люди справді дуже важливі для суспільства, розслідувачі – це передусім. Але давайте зрозуміємо, як це працює. От уявіть собі, є таке закрите суспільство, як наше, і в цьому закритому суспільстві доступу до інформації немає. Ну, немає доступу. Ну, дивіться, ну, знову-таки, депутати пишуть звернення до Кабміну і просять надати їм угоду про значить, ресурси з Сполученими Штатами, де було підписано три угоди. Одна з них обнародована, дві таємні. І депутатам кажуть: до побачення, ми вам це не дамо. Яким чином може отримати інформацію журналіст, якщо не може депутат навіть отримати? У нього є якісь канали. Це канали, яким він платить, чи це просто люди, які йому надають інформацію, тому що вони хочуть її надати? Це люди, які хочуть надати інформацію, тому що вони переживають за долю країни, чи це люди, які хочуть підсунути журналісту спеціальну інформацію для того, щоб він не писав дурню? Оце коло питань, яке треба для себе значить, осмислити для того, щоб зрозуміти, що таке розслідувальна журналістика. Я ніколи не був журналістом-розслідувачем, але я колись був головою комісії з питань культури в Київській міській раді, яка боролася з незаконними забудовами і з Черновецьким. Ну, пам'ятаєте, хто киянин, пам'ятає цю історію, коли Черновецький намагався все продати, він підходив як бізнесмен, йому здавалося, що якщо будинок старий на хорошому місці, його треба знести і побудувати висотку, і тоді це буде вигідно всім. І тоді я на свою пошту час від часу отримував всілякі дуже цікаві документи. Тобто мені присилали документи, до яких я не міг знайти доступ. Ну, не міг, як депутат, голова комісії, я не міг їх отримати, а мені раптом присилали ксерокси, ну, скріни, ну, тоді це копії, для того, щоб я їх міг зрозуміти. Це мені дуже допомагало, тому що в певних моментах, коли я хотів довести, що заплановано знесення якогось будинку, у мене не було інформації. Тут мені раз присилають документи, які є. Хто це були, я не знав. Я не розумів, хто це мені присилає, але Перевірка по номерам, по всьому іншому показувала, що це документи правдиві, і я їх використовував в своїй роботі, не посилаючись на те, що це я розслідування провів якесь там і так далі. Я просто ставив питання, а що у вас в такому документі? І вони там ховали очі. Хто їх міг присилати? Їх міг присилати конкуренти того забудовника, який хотів це зробити, опоненти політичні тих корупціонерів, які були в команді Черновецького, або силовики, які не хотіли з якихось причин руйнування Києва, або ще щось, або ще щось, або ще щось. Не знаю, яка була причина. Знаю точно, що коли був Майдан, до мене підійшов співробітник СБУ, який, ну, очевидно було, якщо ви пам'ятаєте, там ходили люди такі дуже дивні, майданівці, які точно не були майданівцями, а просто такі непомітні ходили. От він підійшов і мені сказав: пам'ятаєте, отакі такі штуки? Та це я вам присилав. Він чи не він присилав, я не знаю, хто це був, але я його не зміг нічого про щось розпитати, бо він відмовився. Таким чином, говорити про те, що світ такий простий і примітивний, як нам здається, що з одного боку, значить, силовики, влада, а з іншого боку, журналісти-розслідувачі, і це ніяк не перетікає одне з одного, це абсолютно неправда, тому що силовики теж люди, і деякі з них виконують доручення свого керівництва, ну, умовно кажучи, для того, щоб підсидіти якогось боса, вони зливають проти цього боса певну інформацію. От я не знаю, може комусь в СБУ хотілося зайняти місце Черновецького, а може навпаки, не знаю, ще раз кажу. Так от, за кожним розслідуванням є якась тіньова машина, яка допомагає це зробити. Без цього розслідування тема не може сплисти. Навіть коли сам журналіст показує, ми оце поїхали, ми зняли, ми це побачили, питання не в тому. Питання в тому, хто розказав, що це буде, хто злив інформацію і хто захищав журналіста в момент зйомки. Тому що коли журналіст проникає в певні місця, то бандити, яких він знімає, вони точно можуть на це відреагувати. А журналіст знімає, не боїться. Отже, журналісти-розслідувачі – це люди, які балансують між правдою і неправдою, між суспільством, силовиками і всім іншим. І це дуже непроста робота. І тому цим журналістам доводиться робити роботу, ну, скажімо так, різну. Різну роботу, не завжди дуже позитивну. І тут ми повертаємося до Бігуса.
У мене завжди Бігус викликав дивне ставлення. Яке? Ну, ви пам'ятаєте, що в 18-19 році в передвиборчий період Бігус просто як скажений мочив Порошенка. І, що дуже цікаво, потім виявилося, що всі справи, по яких він його мочив, вони потім, чи до того, чи після того, стали частиною проєктів Портнова, який продовжував мочити Порошенка вже після того, як Зеленський прийшов на влади, подаючи там певні заяви, звернення і так далі. Так далі. Тобто вони якось дуже співпадали. Чи робив це Бігус тому, що він свідомо підігрував команді, яка хотіла знести Порошенка, чи це він думав, що він робить хорошу справу і просто ним маніпулювали, я цього не знаю. Коли він говорить, що тепер він зізнався, що він працює на СБУ, чи коли він говорить, що йому не платили грошей, я й не думаю, що журналісту завжди треба платити гроші. Чому? Тому що журналіст заробляє на іншому. Ну, умовно кажучи, він отримує інсайт, цей інсайт розходиться, відбувається монетизація. І монетизація не тільки того матеріалу, який він пише, а й його імені, популяризація, він капіталізується як журналіст, йому не потрібно отримувати 100 баксів за якусь штуку. А те, що він може бути впевнений в тому, що він розповсюджує правду, а це може бути неправда, це може бути теж частиною гри, ну, умовно кажучи, я тобі зливаю інформацію, але ти, коли мені потрібно, будь ласка, цю інформацію, значить, теж обнародуй. Він каже, да вона мені не дуже треба. Ну, слухай, я тобі даю всю інформацію, яка в мене є, а мені це важливо. Це правда, це справді правда. І журналіст платить. Він платить, не йому платять, а він платить за те, що йому дають цю інформацію. От чого багато хто не розуміє, що не треба журналісту платити. Журналіст сам заплатить для того, щоб стати відомим, популярним, більше заробляти і так далі. І сам факт співпраці силовиків і журналістів мене не викликає сумніву. Інша річ, що це за силовики і на кого вони працюють. На кого працював Бігус в час знесення демократичної проукраїнської влади заради створення іншої, не дуже демократичної, як ми тепер бачимо, і не дуже проукраїнської, як ми це побачили в часи підготовки до війни влади. Тепер це зрозуміло. Чи робив він це свідомо, чи ні, я цього не знаю. Чи давали йому тоді інформацію в СБУ, чи, може, з Міністерства внутрішніх справ, де був Аваков, чи ще з якогось місця, я цього не знаю. А ще ж є третій варіант, коли людина думає, що вона співпрацює з СБУ, а насправді вона спрацює з ФСБ.
А ще може бути таке, що ти навіть прийшов в СБУ і думаєш, що тобі дають доручення в СБУ, а там сидить співробітник ФСБ, який, ну ми ж пам'ятаємо, як це було в часи Сівковича і Баканова і так далі, і так далі. Тому, коли ви бачите якісь розслідування, ви повинні просто розуміти, що не всі розслідування робляться во благо. Деякі робляться во благо журналіста для того, щоб його розкачати і роздути до певного рівня, а потім він викине дезу. А деякі прямо робляться для того, щоб провести якусь дискредитацію. Ну, умовно кажучи, є купа людей, у всіх є якісь невеликі порушення. От, і обов'язково треба писати про порушення конкретних людей. Це називається вибіркове правосуддя, оце називається ще вибіркова журналістика чи вибіркова розслідуваність. От така приблизна історія. Таким чином, сам факт того, що Бігус є працівником неофіційним, я ще раз кажу, я не кажу, що йому гроші давали. Більше того, я кажу, що він міг сам за це платити, розповсюджуючи певні повідомлення, я цього не знаю. І не треба бути отаким, знаєте, мені ніхто не платив гроші. Всі ж зразу ведуться, йому ніхто гроші. Доведіть, що йому платили. Не треба доводити гроші, я сам журналіст. Я знаю, що таке сам журналіст. Дайте мені інформацію. Да ні, ну, зрештою, це ж відомо, що журналісти платять за інформацію. НАБУ платить за інформацію, слідчі всі платять за інформацію. Платять за отримання інформації. Можна платити і за розповсюдження. Це фейки, це, значить, оці мережеві, всі всякі штуки. Але це вже не журналістика і не розслідування, це зовсім інший вид діяльності. Як от я ніяк не буду думати, що Бігус це є ботом, який автоматично розповсюджує всяке фуфло. Ні, він журналіст-розслідувач. І тому він нам розказав, що він працює на СБУ. І тепер ви просто можете на цьому прикладі зрозуміти, як працює Бігус і як це все взагалі працює, для чого СБУ потрібен журналіст-розслідувач. Щоб розказати правду людям. Так проведіть прес-конференцію, розкажіть правду. Вийшов керівник СБУ чи ще хтось, провів прес-конференцію, надав факти. І ми такого бачимо безліч кожен день, і вони роблять чудові справи. І ми ці справи бачимо розповсюджені всюди. І я їх у себе передруковую на каналі, Телеграм і так далі. А тут інша історія. Тут журналіст потрібен для чогось іншого. Не для того, що можна сказати на прес-конференції.
А для чого? Щоби що? От думайте, я вам це розказав. Ви собі пишіть в коментарях, розказуйте, які важливі для нас журналісти-розслідувачі. Я за те, щоб їх було якомога більше. Я за те, щоб всі зливали все, що тільки можна, і в боротьбі однієї силової групи з іншою ми отримували більше інформації. Але коли ви читаєте будь-кого, мене, розслідувачів і особливо Зеленського, майте на увазі, що далеко не все є об'єктивним, і дещо з того, що оприлюднюється, воно може зашкодити, навіть ненавмисне. Тому що людина може бути просто, ну, як би це сказати, змушена говорити те, що вона мусить говорити. Гарного вам всім дня. Дякую. Будь ласка, поширюйте цей текст. Сьогодні ввечері у мене вже нібито буде нове обладнання, я зможу писати більш якісно звук. Будь ласка, підписуйтесь і донатьте. Сьогодні я останній раз ставлю запит на допомогу 15-му батальйону, і вже з суботи буде зовсім інший збір. От, слава Україні! Гарного всім дня!